ІННОВАЦІЇ У ВИРОБНИЦТВІ. У СЗОШ номер п'ять міста Горішні Плавні одинадцятикласники захистили свої проєкти. Альтернативні джерела енергії, замкнений цикл використання води, технологія флотації, виробництво D R-окатків. Про складні технологічні процеси креативно та доступно розповідали учні класу Феррекспо.
У дві тисячі двадцять першому компанія Феррекспо заробила два з половиною мільярдів доларів США. І це все завдяки флотації.
Флотація – важлива складова процесу виробництва окатків.
Роки наполегливої праці науковців, інженерів та простих робітників дали змогу вивести на новий рівень П Г З К і, відповідно, наше рідне місто.
Саме ця молодь вже зовсім скоро обиратиме для себе те, чим би хотіли займатися у своєму житті. У межах профорієнтаційного проєкту «Старт у професійне майбутнє» начальник департаменту оцінки та розвитку персоналу Феррекспо В'ячеслав Татарчук надав кілька особистих порад.
Мій вибір вищого навчального закладу був досить свідомий. І потім, коли вже під час навчання я почав працювати, і вибір фаху був, був мій досить свідомий. Тому ті результати, які я маю зараз, це результати мого вибору в певний час свого життя. І тому ви згодом переходите в більш доросле життя, де той вибір, котрий ви зробите зараз, сьогодні, завтра, післязавтра, буде впливати на ті результати, які ви отримуєте в майбутньому. Молоді люди мають таку енергію і е, такий хист, що ви в змозі змінити цей світ. Головне забажати, головне зробити це своїм е, вибором особистісним і йому слідувати. Тому я бажаю вам робити вибір свідомо, робити вибір, розуміючи, що за цим вибором є відповідальність та наслідки для вас, і зробити вибір для себе, куди піти потім працювати, як реалізовувати себе.
У такий нелегкий для нашої країни час провідні фахівці Феррекспо знайшли можливість для спілкування з учнями. Поділилися досвідом та професійними порадами, допомогли розібратися із різними складними процесами виробництва. А вже потім молодь разом зі своїми викладачами-кураторами займалася підготовкою виступів, які оцінювало журі.
П З К – соціально відповідальне підприємство і завжди дбає про екологію, а відповідно й хом'ячків.
Зрозумівши, що газ – це дорого і не екологічно, було прийнято ефективне і креативне рішення разом з природним газом ще спалювати подрібнене лушпиння соняшника.
Досліджували разом, а обиратимуть самостійно.
Ця команда ознайомила присутніх із цікавим альтернативним біоенергетичним ресурсом, що впроваджений на підприємствах компанії групи «Феррекспо».
Ми захищали цей проект під назвою «Лушпиння соняшника як біоенергетичний ресурс». Ми не знали, що можна так добре зекономити на використанні природного газу, і це буде набагато, набагато екологічніше насправді. І, ну, насправді велика економія йде більше п'яти мільйонів метрів кубічних газу. Про це мало говорять насправді, і мало, ми про це самі мало знали, але Михайло Леонідович нам про це все розповів. Дякуємо йому.
Ми одразу нашій команді розділили ролі, хто буде що робити. Хтось писав текст, хтось робив презентацію, хтось писав сценарій. Було багато ідей, як зробити проєкт більш цікавим для глядача. І ми зробили основний висновок, що ми будемо більш гумору додавати.
Насправді, поки що в планах не, немає, щоб я йшла на П Г З К працювати, але мене дійсно після цього проєкту це зацікавило, бо в мене працює батько на Ц В О, і він мені багато розповідав, особливо про чотири печі. А, навіть фото, яке ми вставляли, за допомогою нього знайшли, і е, насправді було б дуже цікаво, напевно, працювати там і кожен день спостерігати за цим процесом і контролювати це.
Що краще, чізбургер чи бігмак?
Of course, Big Mac.
Why?
Ну, because там більше meat, cheese and vegetables.
Ось і D R окатки також містять більше заліза, ніж звичайні, а тому для їх виплавки використовуються електродугові печі замість доменних, які, спалюючи коксівне вугілля, забруднюють атмосферу. Ecology!
Цікаво, інформативно та з гумором вдалося розказати про виробництво діар-окатків цим дівчатам. Питаємо, як готувалися і що допомогло перемогти.
Зібралися і придумали таку концепцію, яку ви сьогодні бачили. Без наших керівників це було б дуже складно, адже вони взяли на себе такий великий тягар.
Конкуренція була відчутна. Налаштовувалися на перемогу, каже дівоча команда.
На початку ми були впевнені на всі сто, а перед виступом вже трошечки.
Коли побачили команду Вікторії Іванівни, це наш класний керівник. Коли... Так.
Да, головні.
Коли побачили її презентацію, в те, що в її команді програмісти, і у них досить така обширна презентація, дуже багато інформації, то ну, якісь сумніви з'явились.
Дівчата були дуже задоволені своїм керівником, адже він постійно їх підтримував. Ним виявився експерт від Феррекспо Сергій Пальоха, начальник цеху виробництва окатків.
Цікава людина.
А ще у нас було те, що не вся команда могла бути присутня на цій зустрічі, тому у нас було зус- ну, також у форматі офлайн і дехто підключався онлайн, тому всі отримали повний обсяг інформації, все почули.
І він взагалі приніс ну, дуже багато інформації, єлі на флешку у нас влізло там і діаграми, і усілякі там таблиці.
Тобто
І відео.
що нам, да, нам було дуже складно щось вибрати, найголовніше взагалі так.
Присутні були жарти, тому інформація сприймалась, в принципі, легко.
Чи плануєте пов'язати своє життя із Феррекспо?
Курточки у нас вже є, тому
І деякі знання теж.
Так, казки.
Ми не знаємо, життя покаже, все може бути, проте зараз ще не всі впевнені, куди хто буде поступати, яку професію обрати, спеціальність, тому все можливо.
Кожен учасник-переможець отримав від підприємства ось такі актуальні подарунки – павербанки за гарно виконану роботу. Колектив школи та керівництво Феррекспо впевнені, що такі зустрічі допоможуть майбутнім абітурієнтам зорієнтуватися в сучасному світі професій і, найголовніше, зробити своєчасний та правильний вибір для свого ж майбутнього. У свою ж чергу учні одинадцятого А передали естафету глядачам, учням десятого А класу, які вже переможного дві тисячі двадцять третього розкажуть про новації, що підвищують потужність компанії групи Феррекспо.